Напрацювання наскрізних умінь – це не вигадка нової української школи, а світова тенденція. Проаналізуймо найважливіші запотребовані навички, які традиційно оприлюднюють на Міжнародному економічному форумі в Давосі. До 2025 року найпотрібнішими навичками для роботи будуть аналітичне мислення та інноваційність. На другому місці – активне навчання. Навичка комплексного вирішення проблем, яка була лідером списку для 2015 та 2020 років, тепер на третьому місці. Традиційно важливими є критичне мислення, креативність, оригінальність, ініціативність тощо. Як ви могли помітити, цей список дуже близький до наскрізних умінь, які визначено в держстандарті НУШ. Працюємо в ногу зі світовими тенденціями. Розвивати наскрізні вміння – це основа діяльнісного підходу і виклик, який стоїть перед нами як учителями, незалежно від того, який предмет ми викладаємо. Нарешті, найважливіше запитання – як це зробити?